Ну і дійсно, курс гривні зміцнюється. В кінці покажу обов'язково, який він сьогодні вранці. Ну а поки що розкажу про те, яких спеціалістів не вистачає в Україні. Онкологів, що працюють за іноземними стандартами та технологіями. В нашій країні лікарів такого рівня одиниці. Фахівці кажуть, навчання лікаря високого рівня коштує близько 30 тисяч доларів.
В Україні не вистачає онкологів, що працюють за іноземними стандартами та технологіями. В нашій країні лікарів такого рівня одиниці. Аби отримати подібний досвід, хірург має пройти спеціальний курс, який коштує близько 3,5 тисяч євро. Однак до нього входять лише 20 операцій. Аби стати фахівцем високого рівня, потрібно провести 250 маніпуляцій.
Если говорить вот о постсоветском пространстве, то мы немножко отстаем, к сожалению, от развитых стран Европы, от США, от Израиля. И вот проведение подобных мастер-классов – это самая такая возможность удешевить для кого-то и популяризовать эти методики.
Аби передати свій досвід, онкологи-початківці і світила вітчизняної науки зібралися на майстер-клас з лапароскопії при колоректальному раку, який проходив у клініці «Лісод».
Мне никогда не жалко делиться опытом, потому что все, что ты умеешь руками, знаешь в голове, у тебя никогда не отнимут, но ты всегда сможешь это передать, создать клуб или общество, или какой-то круг единомышленников, который разговаривает на одном языке, пользуется одними стандартами.
Сучасні методи боротьби з недугою дозволяють зменшити кількість ускладнень під час лікування та пришвидшити одужання. Загалом майстер-клас довів, що проблематика, яку обговорюють, актуальна як ніколи.